Радий вас вітати на каналі Світанок. Бажаю вам приємного прослуховування. Буало Нарсежак. Блакитний халатик. Бригадний комісар Мерлін, який і навчив мене працювати, пам'ятається, казав, простих справ не існує. Коли відразу все зрозуміло, це означає, що не зрозуміло нічого. У справедливості його висловлювання, над яким я і співробітники мого віку нерідко посміювалися, мені довелося переконатися на самому початку своєї кар'єри. У той час я був у Морлексі, я забагато поїздив по провінції, перш ніж здобути звання комісара і змінити Мерліна. Щоб своєю чергою повторювати підлеглим, простих, справ не існує тощо, але це вже інша історія. Так от, одного разу в суботу, десь наприкінці серпня, коли відпочивальники збирають свої валізи і наглухо забивають віконниці на вілах. На своєму письмовому столі я виявив записку. Мене просили терміново приїхати в Локірек, де щойно виявили тіло парижського комерсанта Крістіана Ормана. Нещасного було вбито пострілом із револьвера. У Локірек я вирушив охоче. Злочин, звісно, збудив мою цікавість. Але я так люблю це містечко, що сподівався викроїти кілька хвилин і побродити берегом. Я тоді захоплювався кольоровими фотографіями, і щойно у мене з'являвся вільний час, міг обігти всю околицю в пошуках якоїсь старої церкви або придорожнього розп'яття. Тому то і прізвище Урман мені щось нагадувало. Я купив свій фотоапарат у Парижі і запитував себе, чи не в магазині Урмана, коротше, 45 хвилинами пізніше. Я виходив з машини перед мерією, де на мене чекав сержант Легало. Один із найкращих тутешніх водильників Лаврака. Як справи, шефе, рівень води достатній. Ех, трохи б часу, відповів він. Висота припливу сягнула позначки 110, уявляєте? Але з усім тим, що в нас відбувається, він виглядав схвильованим. Цей Урмон...» Чи не він тримає великий магазин оптичної апаратури на бульварі Сен-Жермен? Так він, підтвердив легало. Ви з ним знайомі? Трохи. Де тіло? Його тимчасово поклали сюди. Мене провели кудись на кшталт пральні, де я знайшов лікаря і мера, рукостискання, обмін незначущими фразами усе як завжди. Тіло лежало на столі. Здавалося, Крістіан Урман спав. Він був добре складений, і за кілька тижнів, проведених у відпустці, встиг засмагнути. Обличчя красиве і енергійне. На ньому були лише білі плавки і легкий халатик, блакитний колір якого мені здався яскравим. До литок і рук прилип пісок. Куля влучила прямо в серце, зауважив лікар. Спочатку вона пробила халат. Він вказав мені на маленьку дірочку, як від пробійника. Тканина не опалена продовжив він. Постріл зроблено з невеликої відстані. Смерть настала миттєво Вважаю, куля не пройшла наскрізь? Ні. Зброю знайшли? Ні. Ніхто не чув пострілу? Ні. Які дані ми маємо? Інформацію надав мені мер. Підтянутий чоловік, схожий на вчителя на пенсії, явно приголомшений тим, що сталося. Тривогу підняв рано вранці близько о пів на восьму ловець крабів. Він виявив Крістіана Урмана за скелями. Мер, який добре знав Урмана, відразу ж побіг на вілу повідомити близьким. Пані Урман ще спала, а роже молодший брат Крістіана. Щойно встав. Він узяв на себе працю розповісти про нещастя невістці. Це було жахливо, сказав мер. Тим паче, що нещасна жінка не дуже добре почувалася. Проходьте в кабінет. Я зараз попрошу принести кави. Лікар, вибачившись, відкланявся. Я залюбки прослідував за паном Рузиком, який дістав із шафи пляшку Кальвадосу, і дві чарки. Доки літня жінка в Чепчику займалася кавою. Ви когось підозрюєте? запитав я за Немає нікого, хто б міг бажати зла Амсіє Урману, сказав Рузік. Ось уже десять років, як він проводить тут свою відпустку. До нього ставляться з великою повагою. Скільки йому років? Близько сорока? Сорок два. Діти є. Ні, я навіть думаю. Що через це дружина його рідко з'являлася на людях, адже тут повно дітлахів вона воліла залишатися вдома. Вони живуть у Геліополісі, Великій Вілі, на Мисі, сад її тянеться до самого узбережжя, у них свої сходи, які ведуть просто на пляж. А щоранку з позаранку мсьє Урман ходив купатися. Його іноді зустрічали в одному халаті, коли він повертався до себе. Злочинець чекав його за скелями і раптово вистрілив. Розкажіть мені про його брата. Роже, а ну, він зовсім інший. Мер, цокнувся зі мною і відпив ковток горілки. Гарна, а? Я отримую її злізьо. Один із моїх давніх учнів балує мене, Роже Урман. У нього були великі неприємності. Він архітектор і виявився замішаним в одну справу, пов'язану із будівництвом будинків у тулоні. Один нотаріус Бенальді подав скаргу. Але роже Урман, зрештою, довів свою непричетність. І нотаріусу відмовили в порушенні справи. У всякому разі, згодом роже Урман розорився. Кажуть, що гроші він узяв у борг, у брата. Я повторюю вам те, що чув. Я повторюю вам те, що чув. Мене це не стосується. Але очі його поблискували. Сам то я впевнений, що навколо цього суцільні друзі, додав він. Ваше здоров'я. Я покинув його і вирушив у дорогу до мису, докурюючи сигарету. Море віддавалося в скелях сильним шумом. На відкритому місці воно здавалося темно-синім у каламутному світлі. Я замріявся. Спершу навести довідки про роже. Це легко. Перевірити також матеріальне становище померлого. І потім розпорядитися пошукати зброю. Можливо, її викинули в море, але після такого високого приливу море можливо відступить далеко від берега. Я опинився перед вілою, великим будинком із гранітних блоків зі світлими швами з цементу. Красиве житло, трохи похмуре. Відкрив мені роже Урмон. Я впізнав його з першого ж погляду. Настільки був він схожий на свого брата, таке ж гарне обличчя, така ж статура, таке ж коротке волосся, що трохи відливало родиною на скронях, тільки, мабуть, трохи худіший. Він провів мене у вітальню з видом на бухту, незважаючи на тик, який час від часу. Сіпав куточок його рота. Він, здавалося, цілком володів собою. Я вже все розповів, промовив він, не розумію. Учора ввечері мій брат мав такий самий вигляд, як зазвичай. Ми пограли в пінг понг запевняю вас, нічого не віщувало. Я дав йому висловитися. Він розповів про їхнє життя втрьох, їхні розваги, прогулянки. Марно намагаючись знайти хоч щось, здатне прояснити трагедію. Ми були дуже близькі, підсумував він. Я простягнув йому сигарети. Він неуважно взяв одну і пошукав запальничку в кишенях штанів. Вибачте, сказав він, бачу, що сьогодні вранці вдягнув штани Крістіана. Знаєте, усе, що підходило одному. Годилося й іншому. Я запропонував йому вогню. Як відреагувала мадам Мурман? запитав я. Погано, дуже погано. Вона, мабуть, пішла нагору прилягти. Чи не можна мені її побачити? Якщо хочете, але вона знає не більше за мене. Він провів мене на другий поверх і відчинив двері спальні. Сандріна, сказав він, Відвідувач, він недовго пробуде. Треба ж допомогти поліції. Вона лежала мертвотно бліда, губи сірі, очі гарячково запалені. Вона мала дуже молодий вигляд. Я до чогось готувався побачити красиву жінку. Вона ж була скоріше, некрасива. занадто великий рот, занадто довгий ніс. Я допитував дружину Урмана головним чином, щоб почути її голос. Я надаю великого значення голосам. Її голос тремтів, звучав похмуро. Яка вона зазвичай? запитав я вроже, коли ми вийшли. «Життєрадісна? косметикою користується, танцює. Ні, вона скаржиться на самопочуття. Причому невідомо, що з нею. Зверталися до багатьох лікарів. Одні звинувачують печінку, інші нерви. А скільки їй років? 31 рік. Але можна дати й 18. Вона завжди виглядала дівчинкою. Можу, я поглянути сад. Будь ласка, я пройшов через шикарно обставлений хол. Вони ладнали один з одним. Жили душа в душу. Ми спустилися в сад, шезлонги розташувалися навколо столу, на якому валялися ракетки для пінпонгу. Пляжний халат скинули на землю біля куща, Роже підібрав його. Бідний крістіан», – сказав він, він усе втрачав, ось його халат. Але тоді той інший блакитний. У якому його знайшли сьогодні вранці. Чи він? Мій, звісно, він ніколи не обтяжував себе пошуками. Брав, що потрапляло під руку. Ми пройшли до сходів, що ведуть до пляжу. Хто займається будинком? Марі, сказав він, старенька із Локі-Река, яка приходить займатися господарством, мити посуд, іноді готує. Роже Урман. Казав мені на безформене нагромадження брил. Там, он, за тим валуном. Вранці, коли християн спускається вниз, тут нікого не буває. А ви що теж купаєтесь? Так, але значно пізніше. Мене присутність людей не бентежить. Ми обійшли навколо купи каміння, на землі не залишилося жодних слідів. Я простягнув руку. З віли он там вдалині. Можна бачити місце, де ми зараз перебуваємо? Роже застиг у нерішучості. Це віла депарів. З цього боку будинку вікон немає. Абсолютно вірно. А тепер я хотів би вислухати Марі. Прошу вибачення, але краще б вам не бути присутнім при розмові. Вона, напевно, не наважиться говорити при вас відверто. В очікуванні її приходу я почав розставляти по місцях свої персонажі, усіляко уникаючи будь-яких припущень. Щоправда, у мене вже склалося одне. Марі з'явилася, витираючи долоні обкрай фартуха. Починаючи з певного віку, чоловіки й жінки на цьому суровому узбережжі. Що обвітрюються всіма вітрами, стають однаково схожі на таких собі морських вовків Обітрені щоки, глибоко порізані з моршками, брови, що нависають над сірими очима. Здається, вона мене побоювалася. Моє перше запитання здивувало її. Я запитав її, чи багато парижан у Локіреку. А для неї будь-який нетутешній, неминуче був парижанином. Досить, сказала вона, вони ще не всі роз'їхалися. А чи не траплявся вам останнім часом хтось із них, хто прогулюється навколо віли і ніби роздивляється її? Ви хочете сказати, роззяв? Так, мабуть. У них нестачі немає. Це найкрасивіший будинок на узбережжі. На мене чекало чимало клопоту, і я прямо запитав її про Крістіана Урмана, чи багатьох людей він відвідував у Локіреку, чи траплялося йому виходити з дому одному, а чи пізно він повертався, чи була в нього якась подружка, тільки не в нього. Відповідь буквально вирвалася у неї, я відразу ж почав напирати. У поліції нам усе відомо. Усі ці запитання, щоб бути впевненими, що ви говорите правду. Послухайте, як її звати. Це мадам Депар. Правильно, авторитетно запевнив я. Він бачився з нею щоранку. Казав, що ходить купатися, але і давно це почалося з минулого року. Мадам Урман була в курсі? О, ні, нещасна жінка. Вона б померла, якби дізналася правду. Я відправив її і знову взявся за роже. Спочатку він хотів усе заперечувати, потім пригрозив вигнати стару служницю. Нарешті він здався. Так, його братові властива одна слабкість. Пане інспектора, треба ж його зрозуміти. Сандріна так і залишилася маленькою дівчинкою, ми її дуже любимо. Я так пішов би за нею вогонь, коли для мене настали важкі часи, ми, звісно, вже чули. Так це вона допомогла мені. Брата мого довелося просити, а вона тут же видала необхідну мені суму. Це чудовий друг. Але, можливо, не зовсім ще жінка, так? Усі жінки стають в один прекрасний день справжніми, якщо від них цього чекають. Але Крістіан завжди поспішав, уваги ніякої не виявляв. А ваша невістка нічого не підозрювала? Ні, вона сліпо обожнювала Крістіана. Я робив зі свого боку все, щоб вона не знала. Крістян Обіцяв мені, що скоро порве цей зв'язок. Що ви знаєте про Мсьє де Пара? Від роже я дізнався, що депар керував мережею пралень у Парижі. Це серйозно поставлена справа поглинала весь його час. Він приїжджав у Локірек наприкінці тижня, сходив із поїзда в плуаре, брав свою машину з гаража навпроти вокзалу. Назад їхав у неділю ввечері. А що він з собою являє? 50 років, товстий, досить вульгарний. А вона свицька левиця. Я пообіцяв Роже тримати його в курсі справи і зберегти в таємниці до отримання нового розпорядження любовний зв'язок його брата. Потім я вирушив до депар. Їхня віла, як і Геліополіс, виходили прямо на пляж, що було дуже зручно для Крістіана Урмана. Мене провела всередину розв'язана дівчина, яка повідомила про мене пані Депар, Роже не збрехав. Блондинка, висока, сильно нафарбована, очі її дивилися зухвало і трохи похмуро. У неї були сильно опуклі очі східної діви і пристрасний рот. Я б спокійно міг уявити її співачкою. Урман, мабуть, не багато для неї значив. Природно, вона вже знала про трагедію, але зберігала самовладання без найменшої домішки ворожості. Я сказав їй, що посвячений у її таємницю. Вона. Ані трохи не зніяковіла і відчула, наскільки це мене здивувало. Наш зв'язок закінчився, сказала вона. Чому? Я йому не іграшка, такий собі легкий флірт на відпочинку. Крістіан хотів зберегти нас обох, розумієте? У нього не вистачало сміливості вибрати. Він явно хотів, щоб замість нього цей вибір зробила я. Якраз у цей гранок, і так і відбулося пояснення. Хоча вона робила над собою зусилля, голос зрадницький затремтів. Розрив стався, напевно, куди болісніше, ніж вона хотіла б зізнатися. А ваш чоловік, що мій чоловік? Її обличчям пройшла ніби хвиля ненависті. Він щойно приїхав із купою паперів, як завжди. Він нічого не бачить, нічого не чує, займається рахунками. Крістіан Урман. Чи був він людиною, здатною вбити себе? Вона вибухнула гірким сміхом. Чоловіки всі про це думають, сказала вона, з марнославства, але вважають за краще, відкладати це на завтра. У разі самогубства хіба б не знайшли револьвер? І я поставив їй ще кілька запитань. У своїй стримуваній люті вона справляла враження. Я не вважав за потрібне турбувати Депара. Часу вистачало, скоро полудень. Я відкланявся і повернувся в мерію. Звідти позвонив гараж. Так, Мсіди Депар прибув поїздом о 6.30. Він затримався в гаражі, щоб перевірити запалювання, і вирушив незабаром після 8 години. Це ставило його поза підозрами. Утім, усерйоз я його ніколи і не підозрював. Я пройшов до Тютюнової крамнички, щоб поповнити запас голуаза. І потім повернувся на пляж з боку каменів. Я помітив жандармів, які обнишпорювали калюжі води, підіймали довгі коси водоростей, море оголювало чорні маслянисті камінчики, які виблискували всюди, наскільки вистачало очей. Запах відливу завжди приводить мене у хвилювання. Я повільно йшов по сирому піску. Коли? Один жандарм випростався і щось крикнув. Я підбіг. Він тримав револьвер. Я обережно взяв його, але він був покритий піском і мулом, і мови не могло бути, щоб виявилися відбитки пальців. Я витягнув обойму і здригнувся. Не вистачало двох куль, дві кулі. Чому дві? Ні. Не від, дозволив мені знайти рішення. Тепер, звісно, після зрілих роздумів я кажу собі, що якби хтось захотів би вбити роже Урмона, а не крістіана, то з першого ж пострілу помітив би свою помилку і не повторив би її. Отже, цілилися саме в крістіана, але хто ж міг так сильно не любити Крістіана Урмона? Депар? Ні. У нього Алібі, мадам Депар. Вона б вистрілила один раз, не два. Тож, але в той момент, я не діяв методом винятку, переді мною знову виникла тендітна Сандріна, нелюба, ревнива, надто чутлива, щоб не зрозуміти, що щось відбувається, що її чоловік надто зайнятий. Надто неуважний. Ці ранкові відлучки не могли здаватися їй природніми. Можливо, одного разу вона простежила, вона в розпачі чому їй завжди залишатися в жертвах. Приходить такий момент, коли обурення засліплює вона бере револьвер з якогось комода, де він, мабуть, пролежав не один рік. Вона чекає на Крістіана. Який того ранку навіть не подумав захопити з собою купальний халат, вона вбиває його, а потім вирішує донести на себе. Але роже її зупиняє. Він хоче уникнути скандалу. Він любить свою невістку, зобов'язаний їй багатьом. І він влаштовує виставу, запускає кулю у свій власний халат на рівні серця, вдягає в нього тіло. І викидає револьвер, забувши, що море може відступити набагато далі, ніж зазвичай. План видався бездоганним, якби зброї не знайшли. Я, звісно ж, подумав би, що крістіана вбили замість брата, і в мене не виникло б жодної підстави підозрювати Сандріну. Справді, коли я одразу все зрозуміло, то не зрозуміло нічого. Згодом Сандріну, врешті-решт, виправдали. Я дізнався, що вона вийшла заміж за роже. Однак, чи не залишиться між ними назавжди спогад про блакитний халат? Кінець оповідання.